Не встиг я навчання пройти, та тут мені вже танка видали. Що вже тут сказати, усіх вітаю на цьому каналі, з вами я, Мекс Горгац, та сьогодні ми будемо грати у World of Tanks. Та так, от ви можете побачити на моєму попередньому відео, як я от проходив навчання цієї гри, трохи про іспанське пивко розповів, оце все. Прийшов час, друзі мої, піти у наш перший бій. Сподіваюся, що проти справжніх супротивників. Тому давайте виберемо танк. У, тут можемо грати за німців, ми можемо грати за U S A, ми можемо грати за United Kingdom of America. Shit, man, танк звуть Валентин. Shit, ну це, це потужне ім'я, це потужне ім'я. Особливо потужне, як я сказав, Валентин. Ну це тупо з рязанським акцентом моїм. Я от дивився своє попереднє відео, ну просто як я говорив з вами, з вами я, Бельгія, Нідерланди, три.
З вами я, Хижак дві тисячі вісім, Бельгія, я не знаю, якісь Нідерланди.
Ну, пробачте, пробачте мене вже за мій рязанський акцент. Що сказати, shit happens. А що я маю на увазі, так це до бою. Shit, man, ну let's go, let's go, let's go. Shit, man, стільки так багато скуфів, я граю зі скуфами справжніми, ну це потужно. Так, man, ну я тут розвалюю вже всіх. Shit, man, я не розумію, як скуфи, чого говорять, що World of Tanks це гра для скуфів? Тут тре- треба прицілитися, таке усе, ну це складно насправді. Те, що тут може пограти якось з пивком в руці чи на пузі. Ну, блін, ну це складно насправді. Це перемога, так. Це було. Це була перемога. Це було не складно, це було дуже легко. Так, ми це зробили! Це було легко, але трохи напряжно. Так, запускаємо наступну каточку. Shit, man, ми на той же самій мапі, але в цей раз ми за іншу команду, я як розумію. Shit, man, чого ви так відокремлені від інших? Я не знаю чого, але мені це подобається. Хотів розповісти вам, сьогодні от друге серпня. Так, от сьогодні друге серпня. А чи ви знали, що я маю інший канал? І от я зняв своє перше відео на тому каналі першого серпня, а сьогодні друге серпня. Тобто ви розумієте, про що я маю на увазі. Так, ви можете запитати себе, ну як це можливо, Мекс, як можна першого серпня щось знімати? Ну це ж така дата, ну прям перше серпня, чого не двадцять дев'ятого там липня, щось таке. А я вам зараз розповім чого. тридцять першого липня от срав, оце все. Ну і вирішив: Мекс, ти завтра маєш зняти перше відео. Ну от я його і зняв. Навіть не відчув. Shit, man, це нова мапа. А оце вже. У, дуже гарно, дуже гарно, я вам хочу сказати. А де це ми? Аж таке цікаво, це Таджикистан? Цікаво, тут voice chat є? Ну можна там розмовляти зі скуфами, цікаво ж таке. Я от в них би спитав би, яке їх улюблене пивко. Тому що я вчора в магазі був, там де може українське пивко придбати, польське пивко може придбати. Ну, на превеликий жаль, не можна придбати моє улюблене польське пивко. Живець Біала. Я не знаю, в нього такий смак, що воно мені напам'ятовує якусь манну кашу. Пивко зі смаком манної каші.
О! Ну це вже. Ну це вже справжні скуфи. Так, друзі, ну такого я чесно не очікував. Ну це я от чесно от що думаю, що оце були не справжні прям скуфи. Оце були справжні скуфи. От те, що я грав раніше, оце були якісь батяри, я не знаю. А оце прям видно, що прям скуфчики відчинили пивка трохи, на пузо поставили, взяли в іншу руку мишку, в ліву руку там, я не знаю, шматок ковбаси взяли, чи своєї ковбаси, якщо ви знаєте, про що я. Та просто мене розвалили. Ну, ну це було, ну, ну що вже тут сказати. До бою? Ну, а ми, друзі, тут і граємо вже. В якихось Карпатах заспавнилося. Обертайте колесо миші на себе, щоб увімкнути тактичний погляд. Ого, я, до речі, не знав. Прикольно. Скуфи вже тактику забрали. Дуже цікаво, в них тут стратегії різні. Так, от я скуфу вже попав трохи. Ой, він теж в мене стріляє. А, там два скуфи навіть, нічого собі. Ой, які хитрі скуфи. Ну, тут реально вони прям. Ну все, все, я більш передвигатися не можу. От мене скуфи і спіймали. В них стратегія своя є. Проти скуфів карпатських грати добре, але ну треба мапи теж змінювати. От ви тут в якійсь Німеччині, я не знаю. Гарно, гарно виглядає, так. Так, ну ви тут можете, як побачите, я тут і танк змінив. Я тут просто так час не марную. Так, змінив я танк, бо мій танк Валентин з рязанським акцентом знову. Мій танк Валентин, він е, щось. Баг якийсь був, не прогружався, і от я вирішив інший танк взяти. Ну такий от shit happens, якийсь американський танк взяв. Ну теж непогано, теж непогано, що вже тут говорити то. Що ну я хочу, хочу вам казати, так це те, що цей танк, він такий більш спритніший, ніж Валентин. Я не туди вписався трохи, а там скуф і за поворотом. Ну, мабуть, це було не найрозумніший хід, але що зроблено, то зроблено. О, справжні танкисти вже там дулами міряються. А що я маю на увазі, так це дякую вам за перегляд. Я буду вчитися грати в танки. Та в наступному відео я вам обов'язково покажу, що є справжній скуфський скил. Дякую вам за перегляд та усього вам найкращого.